Всім привіт! Я Олександра і це канал про в'язання Silver Knit. Рада вас тут вітати. Пропоную подивитись невеличке відео з планами та готовими роботами за перші два вересневих тижня. Планувала я знімати влог, тому перша частина така влогова з прицілом на те, що далі я буду вам потрошки все показувати, але, на жаль, не склалось, не знімала я. Далі вже включення, тому будуть плани і потім готові роботи покажу, що я встигла зв'язати. Приємного перегляду! Неділя, сьогодні 1 вересня. Нарешті спекотне літо закінчилось і настала осінь. Чудовий день, щоб записати початок першого осіннього влогу 2024 року. Розпочну, як завжди, з хвостів <laughs> попередніх тижнів. Покажу останню готову роботу літню. От вчора я її закінчила. Хочу вам показати. У серпні я в'язала шкарпетки з пряжі з люрексом від Регії, Regia Soft Glitter. Повністю вони були чорні з люрексом. І в мене від мотка був залишок у 30 грамів. І ось такі шкарпетки я придумала зв'язати. Я була впевнена, що я вив'яжу весь цей залишок, щось я так розрахувала, але у процесі роботи, точніше на початку роботи, я набрала трошки менше петель, не 64, а 60. І потім я вирішила робити смужки не по 10 рядів, як спочатку планувала, а чогось по 9. Мені здалося, так буде краще. Ну, трошки нижчий погомілок, і щоб тут вклались гарненько ці три смужечки. І отак вийшло, що знов я маю трошки залишку ось цього чорного кольору з люрексом. Ну, кудись буду додавати. Мені дуже подобається, що вийшло. Комбінувала регію я зі звичайною шкарпетковою від Alize. Alize Superwash, колір 60, чорний. І дивіться, поближче вам покажу. До речі, якщо ось так придивитись, воно вам так засвітлює. Вони чорні-чорні. То трошки інший <laughs> відтінок чорного на смугах. Але в цілому виглядає дуже класно, мені подобається. Я почала в'язати ці шкарпетки і зрозуміла, <laughs> якій людині я їх подарую. В мене є подруга, я думаю, що їй сподобається. Ну, я просто <laughs> почала їх в'язати і чогось про неї подумала, що для неї б такі шкарпетки підійшли, і тому я думаю, що вони для неї і будуть. Ось такі класні, і це остання моя літня робота. Вчора все дов'язала і сьогодні буду розпочинати новий проєкт і будувати плани. <laughs> 1 вересня причудовий день, щоб напланувати щось і потім І потім нічого з цього <laughs> не виконувати, як часто в нас буває. Так, ну і як завжди, наприкінці місяця я підводжу підсумки, що зв'язалось, що купилось і що я маю на серпень. В мене за серпень 12 готових робіт, 10 з них шкарпетки, маленький шалик та іграшка. Непогано. Трошки там я змухлювала, тому що в мене були майже дов'язані з позаминулого місяця, з липня пари шкарпеток. Я їх просто у серпні закінчила, але тим не менш 12 готових робіт. І за серпень я знов не купила жодного мотка пряжі, а вив'язала 802 грами. Непогано, трошки зменшуються мої запаси, і це не може не радувати. Так, і до планів. По-перше, я собі завожу <laughs> новий записничок. Зараз вам покажу, в якому стані мій старий. Це записник, в якому я пишу, ну, те, що зараз в'яжу, якісь примітки, він вже просто... Там трошки ще є чистих листків, мені, можливо, б на місяць хватило, але я вже не можу дивитись на ось цю <laughs> розідрану страшну штуку, хоча дуже така форма мені зручна. Багато чого влазить, багато можна написати, при тому він такий досить компактний, влазить у всілякі там проєктні торбинки, майже всі. Форма класна, але він вже віджив своє. І в мене вже давненько був куплений такий класний записничок. Ну, подивіться, просто <laughs> для мене з шкарпетками буду тут писати свої наступні всі проекти і якісь записи робити. <laughs> Класно, дуже мені подобається. Я щось зараз дивлюся, жалкую, що треба було дві штучки купити, хай би ще був один на потім. Так, і що я собі планую на найближчий час? Я не знаю, чи це буде все у вересні, чи, можливо, щось буде в'язатись вже пізніше, скоріш за все так і буде. Просто хочу вам показати, тому що сьогодні підбирала пряжу, все скомпонувала, все хочу скласти в одне місце, щоб в мене було звідки це взяти і почати працювати. Я колись вже казала, я дуже не люблю планувати і розпочинати нові проекти. Мені простіше, коли вже щось так підготовлено, я закінчила одні шкарпетки і взяла одразу інший проєкт, і не думаю, що ж мені там діставати, де шукати, тому багатенько так всього я підготувала. Так, давайте роздивлятись. Перше, це шкарпетки продовжую в'язати з залишків. Взяла світлу пряжу, тому що я вже втомилась від синього кольору <laughs> як основного. Я не знаю, в мене, здається, останні 5 пар ЗСУшних шкарпеток, вони всі на основі темно-синього, просто синього, тому щось таке світле хочу взяти. Це Superwash, Alize Comfort, 152 колір, і буду комбінувати з таким залишком. Це мені Алінка з каналу Аліна Просто Ніт дарувала пряжу, це теж Alize. Мені здається, що Хеліксом воно буде непогано, вони не будуть такі супер світлі, тому що, ну, нащо?
Вони такі непотрібні, от, і ну, буде щось цікаве. Ну, мені так принаймні здається, спробую. Так, це перший мій план, і потім я вирішила вив'язати свої <laughs> красиві залишки. Так, по-перше, Opal ось такий, це з останніх моточків, які ви могли в мене бачити, я в'язала у серпні для себе з нього шкарпетки. В мене залишилось тут щось близько 30 грамів, і от я хочу скомбінувати з ось таким зеленим кольором. Тут прям він, ну, майже співпадає з тим, що є в опалі. Це від Scheepjes Invicta Extra, такий дуже гарний яскравий зелений, і зв'язати шкарпетки. Мені здається, що треба в'язати коротенькі, тому що 30 грамів це десь приблизно, так би мовити, тіло шкарпетки, тобто на резинку, мисок і п'ятку, якщо брати контрастної пряжі, це десь 20 грамів. Зазвичай в мене шкарпетки, коли вони середньої висоти, на розмір 38-40, приблизно це 60 грамів. Тобто на саме, так би мовити, тіло шкарпетки мені треба 40 грам, а в мене 30, тому я їх зроблю просто коротшими. Ось такий варіант, скоріш за все, буде. Тобто буде резинка, коротенький пагомілок, п'ятка зелена і мисочок теж буде зелений. Буду в'язати, поки не закінчиться пряжа, тому хочу це розподілити навпіл і в'язати, який вийде розмір. Вийде 38-й, добре, вийде 40-й, теж добре, є для кого. Так, ось такі. Потім ось цей пречудовий залишок від Opal Vincent Van Gogh, дуже класні шкарпетки, я вже їх носила, це я в'язала, мені здається, весною, чи взимку, чи весною, але вже носила, ну, весною цього року ці шкарпетки. Дуже класні вони, і я вирішила їх поєднати ось з таким кольором, таку саму модель, тобто короткі шкарпетки з контрастними п'ятками, резинками і мисками. Що це за пряжа? Трекінг XXL якась, номер кольору. Я не знаю, чи має це сенс, тому що вона така, я не знаю навіть таку фірму. Це німецька пряжа. Я її купувала, коли ми були в Німеччині у місті Дюссельдорф. Шукала там <laughs> спеціальні пряжні магазини і дуже цікаво її придбала. Просто мені треба було от щось купити у Дюссельдорфі. Це містечко, ну, воно таке не досить велике. Ми жили ще в меншому, але яке називається Мюнхен-Гладбах, і там було, мені здається, ну, більше пряжних магазинів, ніж у Дюссельдорфі. Але я такі кілька знайшла, і от в одному мені сподобалась така пряжа. Вона, до речі, була так не супер дешева, але я вирішила, ну треба, щоб в мене був <laughs> моточок з Дюссельдорфу. От, я думаю, що вони подружаться от з цим опалом, тому що, ну, по-перше, тут жовтий, майже співпадає колір, і на ось цьому жовтавому є і синій, і якісь там зелененькі вкраплення. Ну, мені здається, буде цікаво. Ну, принаймні, непогано. Може, <laughs> не сильно круто вони співпадають, але таку комбінацію я придумала. Так, і далі в мене такий <laughs> мега-задум. Я дуже сподіваюся, що він станеться. Так, що тут в нас? Це два Opal по картинам Хундертвассера, номер кольору 2103. Два однакових. Купувала я в магазині SueShop.com, була на нього знижка. Це була чи річниця випуску марки з «Русский военный корабль», чи річниця оцього <laughs> вислову славетного. Але от, ну, я дуже добре пам'ятаю, тут на картині, за якою пофарбована пряжа, корабль, лодка якась пливе. От, і власниця магазину зробила на тільки цей колір в ту дату знижку з гаслом «Русский военный корабль, йди, ви всі знаєте куди». От, і, <laughs> ну, не знаю, мені дуже сподобалась така підтримка з її боку, по-перше, а по-друге, ну, ціна була дуже класна і колір досить приємний. Ось такі мають бути шкарпетки. Так, і купила, і тепер що я з ним придумала зв'язати? В мене є, я думаю, що у багатьох з вас є такий чат на 3-4 людини з подругами з дивною назвою. <laughs> У нас такий теж є, у нас там четверо. І я хочу зв'язати для от своєї банди шкарпетки. В мене дівчата <laughs> там всі в'яжуть, всі творчі, але так сталося, що от минулого року, 22-го і 23-го в сезон я в'язала їм шкарпетки і дарувала дві з моїх подруг живуть у Києві, одна у Дніпрі. І, коротше, і цей сезон, ну, не має ж бути виключенням. Хочу зв'язати шкарпетки, але хочу, от, щоб вони були однакові. Спочатку я думала зв'язати три пари, якраз два моточки мені вистачить на три пари, тому що мені треба дві 38-го і одну 40-го, і це було б, ну, якраз те, що треба. Але потім я подумала, що, ну, ми ж банда, <laughs> нас четверо, має бути 4 пари шкарпеток. Було б класно, якщо б я і дівчатам зв'язала, і собі, комбінуючи з іншими кольорами. І от що я підібрала. І тепер я не знаю, на чому зупинитись, чи робити компаньйон однаковий, чи брати різні. Ось такі три кольори, які, ну, непогано, мені здається, будуть доповнювати оцей Opal. Так, Superwash Comfort Socks, це темно-синій, де його номер 58. Він затемний, тут не такий темно-синій, але, мені здається, буде непогано. Ну, це такий темний, нейтральний колір, який більш-менш сюди пасує. Потім в мене ще є від Lana Grossa Меріно — це з мериносом. Мериносова вовна у складі. Шкарпеткова 2058 колір, він співпадає прям дуже от з цим кораловим і теж непогано. І ще в мене є від Наталії подарований такий накоп Your Sock. Зараз знайду, де від нього номер. Чи він є? Так, коло, ага, ось, 3416, мені здається, ось це номер, і він теж, ну, майже співпадає от з цим жовтим, то навіть прям дуже співпадає. І я не знаю тепер, <laughs> що робити, з чого почати. Треба з чогось почати, щоб зв'язати і подивитися, як воно буде. Ну, точно жовті я зв'яжу. Може, і всі три. Ну, тобто мені треба 4 пари, і буде всі три, і якісь я повторю, який мені більш сподобається. Хоча, можливо, це і затемний, і зробити ось так. Дві пари от таким кораловим і дві з жовтим. От не знаю, буду думати. Це я так дістала, покладу разом. З цього починати не буду, я почну щось от з цих кольорових процесів, скоріш за все, сьогодні. Подумаю. Я думаю, що на момент, коли це відео вже вийде, я з чогось почну, але якщо ні, то напишіть, що вам до цього опалу найбільш пасує у якості резинок, п'яток і мисків. Кораловий, жовтий чи темно-синій. Якщо хочете мені допомогти з порадою. Ну, в будь-якому разі пишіть, тому що, ну, всі три пари я точно не зв'яжу за цей тиждень. Все, посмішили Всесвіт, запланували плани, але сподіваюся, що з цього в мене вийде. Мені, ну, я не знаю, чогось мені так захотілося ці залишки вив'язати, тому що, ну, дуже класна пряжа, я попрацювала от в минулому місяці з цим кольором, з опалом. Ну, класна вона, дуже мені подобається в роботі. Хоч зараз і спека, досі 30 з лишком градусів. Я не знаю, коли це вже скінчиться. Вже осінь, давайте вже дощі, оце все настрій, пледи, чаї, холоди і все таке інше, тому що від спеки я вже втомилась. Буду працювати, думаю, що якщо все буде більш-менш, буду вам потрошку знімати, що в мене з всього цього виходить. Ну що ж, минуло 2 тижні, я не досить багато зв'язала з різних причин, але все ж таки трошки попрацювала, тому покажу вам, що в мене вийшло з того, що я запланувала, на диво. Я поки рухаюсь по своїм пунктам послідовно, наче все в мене виходить, що я хотіла зв'язати. По-перше, чоловічі шкарпетки – це пара для ЗСУ. Я думаю, що на цьому тижні я вже маю все перебрати, скласти всі свої готові шкарпетки які я в'язала для хлопців, і відправити тому, хто цим займається. Бачите, в мене вийшло, в принципі, непогано, мені подобається. Щось таке я собі і планувала. В мене не вистачило алізе на всю шкарпетку, тому я в кінці додавала пряжу від Gründl. В мене було, мені здається, 10 чи 9 грамів, і повністю все я використала. Знов таки, <laughs> я дуже радію, коли в мене вив'язуються оці клубочки, тобто основний колір, звісно, в мене ще залишився, а Alize і Gründl я використала повністю, вийшло непогано. Можливо, не зовсім практично, що стопа світліша, <laughs> ніж верх. Ну, не знаю, я думаю, що і такі шкарпетки згодяться. Дуже, як бачите, класно виглядає оцей колір Alize. Я зараз напишу вам його номер на екрані. Він чудово виглядає і соло, і в комбінації з хеліксом. Не знаю, мені подобається. Так, звісно, вони не однакові, такої мети не було їх якось підібрати, тому що, ну, я ж кажу, це залишки, але видно, що це пара. Так само, як і Gründl, в мене дуже такий теж був гарний колір, там широкі смуги сірого, зеленого, салатового і такі, ну, великі розтяжки, тому, звісно, однакових смуг не вийшло, але видно, що це пара. Я думаю, що це десь розмір в мене, щоб не збрехати, не міряла. Зараз не буду брати лінійку, ну, невеликий, до 42-го, десь так. Вже коли буду все це збирати, я буду, звісно, кожну пару переміряти, тому що я їх скріпляю, я чіпляю бірку з номером, щоб це було зручно вже потім розподіляти. Так, готова пара. І я зв'язала те, що планувала з опалу. Дуже мені подобається, що вийшло. Знов таки повністю вив'язані два опалових залишки. Невеличкі розміри тут вийшли, я думаю, що до 38-го, можливо, навіть 37-й. І я дуже задоволена тим, <laughs> як я підібрала компаньйонів. Давайте з цього почнемо. Бачите, ну, ніби це взагалі зв'язано отак от з одного мотка. Тобто, ну, настільки тут класно цей ліг зелений. Я вже колись жалілась, що бюджетної шкарпеткової пряжі гарного зеленого кольору майже немає. От, і це від Scheepjes, в мене був моток дуже такий класний, яскраво-трав'яний, і бачите, він просто ідеально поєднався з цим опалом. От такі веселі шкарпетки перші. І дуже-дуже, дуже, дуже, до речі, швидко їх зв'язала, тому що, ну, тут невисокий вагомілок і розмір, звісно, не 45-й. Так, і ці прям навіть краще, ніж попередні, як на мене. Дуже теж добре підійшов оцей компаньйон. Я спробую вам поближче показати.
Бачите, тут такі і червоні є крапушки, і сині, зелені, і воно просто, ну, дуже ідеально, як на мене, доповнює основний колір. Не хотілося зіпсувати це все, тому що класна пряжа. Я вже казала, що Opal я обожнюю, він дуже приємний в роботі, він непогано носиться. І по кольорам це, мабуть, найкраще, що є у шкарпетковій пряжі, тому що безліч серій, є такі постійні серії, як Ван Гог, хоча Ван Гог, мені здається, вони вже перестали випускати. Але не буду стверджувати, можу помилятися, а є серії, які випускаються кожен рік, як Регенвальд і, ну, таке інше. Коротше, черговий раз <laughs> хвалю вам Opal. От. І не хотілося зіпсувати ось цю прекрасність. Мені здається, що в мене вийшло досить непогано. Я собою задоволена, можу я себе ж трошки похвалити, правильно? Не завжди ж <laughs> ругати, що щось не виходить. Тут в мене все вийшло. Ось такий маю результат за 2 тижні, дуже мало, але я мало і в'язала, чесно кажучи, мало приділяла цьому часу, тому результат і результат. Так, дуже шкода, що в мене не вийшов нормальний влог, ну нічого, вже що є. Вирішила вам показати, принаймні у такому форматі, як плани та результати. Я сподіваюся, у вас все добре, що у вас немає такої жари, як в Дніпрі. Це просто, ну, трендець, чесно кажучи, наче з завтрашнього дня вже буде трошки похолодання, тому що я не пам'ятаю, по-перше, такого літа спекотного, а по-друге, щоб у вересні було 30 градусів. Я вже хочу сховати босоніжки, я хочу діставати <laughs> кросівки, діставати светри, тому що жара, вона втомлює. Я буду намагатись не робити великих перерв, але обіцяти нічого не можу. Як бачите, <laughs> планувала одне, а вийшло те, що вийшло. Бережіть, будь ласка, себе і до нових зустрічей на каналі. Бувайте!